Єдність зусиль церкви та держави, створення якісного освітнього середовища для майбутнього. Цю тему сьогодні обговорювали під час форуму у Львові про напрацьовані шляхи ефективної співпраці між церквою, державою у сфері освіти. Говоримо із отцем Петром Майбою, головою комісії освіти і виховання У Г К Ц, головою «Католицька освіта». Добрий вечір, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Ну, насправді таке поєднання церква, держава, освіта. Про роль церкви ви сьогодні спілкувалися у Львові. На заході, наскільки я читала, був присутній заступник міністра освіти України Михайло Винницький. Кого ще об'єднав цей майданчик? Розкажіть для початку більше про форум і врешті, чому його вирішили провести?
Отже, на, на даний час є дуже багато дискусій про те, що церква має чи не має можливості або може чи не може співпрацювати з державою у сфері освіти. І ми якраз створили цей форум для того, щоб трошки роз'яснити ту ситуацію. На цей форум були запрошені не тільки представники, скажімо так, церкви, але здебільшого це були керівники управлінь освіти різних О Т Г Західної і також Східної України. І ми пробували проговорити ці можливості або е, що дає, чи, скажімо так, не дає та співпраця. Отже, для нас важливо зрозуміти, попри ту всю парадигму, знаєте, пострадянського простору, де говорилось постійно, або де віддаляло, якби, церкву, називаємо то так, від держави взагалі, тому що фактично держава мала монополію на ці речі. Попри те, що історично, як можемо заглянути, по факту, фактично до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року фактично церква і держава українська або різного роду українські організації, вони, вони ще від дев'ятого століття постійно співпрацювали у сфері освіти. І отже, виключно тільки за часу радянського правління, можна так сказати, ця, скажімо так, ця співпраця була якби знищена або фактично була зруйнована. І отже, тим більше, що, знову ж таки, і в Україні також, особливо від початків, був цей якби прийнятий закон, що церква є відокремлена від держави, і деколи дуже часто просто неправильно його розуміється. По факту, коли говориться, що церква відділена від держави, це, це означає, що церква, як така, не має права, скажімо так, диктувати якісь умови, наприклад, державним органам самоврядування. Рівно ж так само, як і державні органи самоврядування не можуть, наприклад, там, церкві диктувати, як вона має себе поводити, як вона себе має вести і так далі. І тому фактично є оцей закон про свободу совісті, віросповідання і так далі. І отже, якщо ми дивимося на цей закон з точки зору співпраці з, ем, з освітою держави і церкви, тут важливо якраз зрозуміти, що е, церква ніяким чином не втручається в справи, скажімо так, школи. Ми е, просто є для того, щоб співпрацювати. І якраз це ми хочемо запропонувати.
Розкажіть про форум, саме які шляхи ви напрацьовували і якою, на вашу думку, має бути роль церкви у формуванні освіти І як в цьому всьому має працювати держава? Що є зараз і як би воно мало виглядати на практиці в ідеалі?
Якщо візьмемо преамбулу закону про освіту, там дуже чітко говориться, що освіта є основою інтелектуального, фізичного, культурного і духовного розвитку особистості і успішної соціалізації. І отже, тут ми говоримо про всебічний розвиток особи. І отже, особливо цей компонент духовного зросту, якраз церква мала би можливість його забезпечити. Рівно, що, знову ж таки, вона є, називаємо так, більш спеціалістом у цій царині. І тому тут, по факту, ми розглядаємо цю співпрацю для того, щоб допомагати дітям всебічно розвиватися. Тобто ми, скажімо так, не диктуємо умови, але йдемо з пропозицією, в якій маємо можливість допомогти у духовному зростанні і у супроводі дітей. Тому, по факту, є різного роду можливості, які, наприклад, ми можемо запропонувати або, знову ж таки, які можемо використовувати. В першу чергу, та, є також предмети духовно-морального спрямування. Вони наразі зараз є за вибором, наприклад, як предмет християнська етика або, знову ж таки, просто етика. Вони є важливі виключно того, тому що формують е, світогляд дитини. Тобто дитина, крім того, що має мати різного роду знання, вона ще має е, розуміти, куди вона рухається, е, для чого вона живе. Тобто мати, як то кажуть, можливість зрозуміти, що є добре, що є зле, що є гідне вибору, а що не є гідне вибору. І бути здатною для того, щоб робити гідний вибір. І отже, якраз оці, скажімо, в цьому напрямку ми маємо можливість допомагати або співпрацювати для того, щоб якраз в дитині формувалося це бачення, і знову ж таки, щоб ми мали можливість також у цьому баченні дитину супроводжувати. Бо по факту не йдеться, знаєте, виховання це не є тільки просто сказати дитині, якою ти маєш бути. Бо воно так не функціонує. Виховання – це коли ми допомагаємо дитині.
Дати вибір, і дитина має обрати, як, правильно?
Так, так.
Але показати.
Також. І знову ж таки, не завжди також і це є достатньо, тому що тут також важливо є допомогти, тобто дитину супроводити у тому, щоб вона змогла здобути цей досвід цінності. Це так само, знаєте, як сказати дитині, я не знаю, там, навчитись щось робити, наприклад, варити суп.
Угу.
Просто показати і спитатися, чи вона зрозуміла, цього ще не є достатньо. Тут, в певній мірі, треба бути з дитиною поруч і супроводжувати у тому, як вона від, відтворює те, що ми їх навчили.
Знаєте, зараз мені задалося, є дуже, я не скажу, що дуже популярно, але є випадки, коли дитина, коли народжується, її не хрестять, а чекають там, щоб дитина підросла і сама прийняла рішення, чи вона хоче хреститись, чи не хоче хреститись. Як ви ставитеся до таких думок, коли батьки от дають дитині вибір християнства вже у свідомому віці?
Скажімо так, дитина, коли народжується, ясно, ви знаєте, що, наприклад, зрілість особистості, вона десь осягається, кажу так, психологи, в районі двадцяти п'яти років.
Але до двадцяти п'яти років ти не можеш дитину лишити саму на себе для того, щоб вона формувалася певним чином і потім в якийсь один момент була здатна на правильний вибір. Через то є, знову ж таки, сім'я, яка від маленького плекає певні цінності в дитини і допомагає їй вже зростати в ті цінності, які вона вірить, скажімо так, в які вона вірить, і які знає, що це дійсно є, як то кажуть, цінностями гідними і для її життя. І тому, по факту, через то й говориться, що основою виховання – це в першу чергу є сім'я. Сім'я, яка, скажімо так, задає тон, яка виховує цінності, яка передає цінності. І тому, по факту, дитина, якраз не маючи можливість або не маючи зрілості від самого початку, вона якраз виховуючись в сім'ї, має, скажімо так, вже набути оту, таку гармонійність, в якій буде здатною потім і від маленького поступово вчити зробити той правильний вибір, вибирати ті цінності, які є цінностями сімейними, які є тими справжніми цінностями, і, знову ж таки, в своїх остаточних виборах, або коли вже зрілою, щоб була здатною просто ними жити. І тому, по факту, ясно, церква е, хрестить дитину від маленького, виключно опираючись особливо на віру батьків. Тому що вони якби гарантом її зросту. І це вони, коли дитина приходить у цей світ, зобов'язуються її супроводжувати у цьому зрості, передати їй ті цінності, які, в які вони вірять, які вони вважають, що вони дійсно гідні життя.
Ми з вами говоримо насправді про надзвичайно важливі речі. Процес виховання, зокрема християнського виховання, ми говоримо більше так загальному. А якщо, до прикладу, конкретизувати, як має відбуватися все, які засади мають правильні бути закладені в дитини вдома, тобто, чи батьки мають змушувати, пояснювати, ходити до церкви, в школі, чи мають бути капелани, до прикладу, у кожної школи, вони мають спілкуватися з дітьми. І врешті-решт, якщо ви зараз дивитеся на молодь, щоб ви хотіли змінити, вдосконалити або, наприклад, привити, там, більше ходити в церкву, більше вірити в Бога, якщо проаналізувати. Але якщо можна так більше от про практичні кейси говорити.
Практично. Отже, коли дитина народжується, від маленького, завжди, коли проводжу семінари для учнів, їм просто говорю, бо це є дуже така важлива, як на мене, для мене річ. Від маленького треба дитину привчати себе проявляти. Проявляти у ціннісний спосіб. Е, якщо ми говоримо про цінності, які не існують в чистому виді, а тільки в прояві, тому по факту все залежить від того, наскільки я не тільки буду дитині показувати певні речі, але буду допомагати їй проявлятися в ціннісний спосіб стосовно речей, які вона живе. Наприклад, коли дитина вже починає бавитись іграшками, і це є чудово, і дитина фактично пізнає світ, особливо від маленького, коли вона, скажімо так, бавиться, то коли вона вже є здатна ці іграшки складати на місце, Треба також їй показати, як то кажуть, не тільки бавитися і отримати задоволення від самої гри, але також бути здатною і поскладати місце після того, як вона побавилась. Те саме стосується, коли дитина є здатна вже рано вставати, застеляти після себе ліжко. І треба привчати це робити не бо це мушу, бо то так треба, а тому що це є приємно, приємно.
Не, бо менше нервів, до прикладу, застелити то ліжко самому, аніж пояснити дитині, що вона має застелити.
Ну якраз оце, я думаю, дуже часто це є велика помилка багатьох батьків.
Насправді так.
Бо, знаєте, деколи так смішно, бо деколи батьки кажуть, я цього року, там, з вересня місяця перейшла з моєю дитиною в четвертий клас. Ця дитина прийшла в четвертий клас, ви вже свою школу закінчили. Ця дитина має бути здатною сама вчитися, йти своїми ногами, мати правильне відношення, в якому вона здобуває життя і вміє себе проявляти. А не коли все роблять для неї заради її блага і тільки добра, щоб в неї було все гаразд, щоб було їй легко. Легко ніколи не виховує, тобто легкість ніколи не виховує. То, що виховує, формує особистість, просто якраз оці зусилля проявляти себе. І тому, знову ж таки, якщо ми говоримо, що цінності існують в прояві, треба бути здатним проявляти зусилля. Деколи є важко, наприклад, в певних моментах любити, бо воно деколи коштує. Але якщо я люблю, я дбаю про те добро, яке хочу проявити по відношенню до особи, навіть якщо, можливо, в той чи інший момент мені, наприклад, це коштує. Мене, наприклад, щось злить. Але якщо я люблю, я вибираю те, що є гідно особи, а не те, що, можливо, наприклад, всередині відчуваю. І тому, по факту, знову ж таки, дитина, вона від маленького має вчити себе проявляти, щоб, скажімо так, смакувати те, те життя, і щоб потім бути здатною завжди на цей вибір. І ясно, для того, щоб дитина була здатною так робити, ясно, їй треба подати певне бачення згідно певних знань. І потім також мусять бути певні особи, як ми їх називаємо, дорослі, старші, зрілі, які допоможуть дитині сформуватись крок за кроком, для того, щоб дитина дійсно гармонійно розвилася. І тому, по факту, потрібні так, ті старші, не тільки вчителі сформовані, скажімо так, зрілі, потужні, рівно ж так само, скажімо, такі особи, які допомагають з різних, називаємо то так, ракурсів, тобто, наприклад, духовне життя. Якщо, ясно, якщо, наприклад, ми говоримо про духовне життя, про духовний зріст, мусить бути також експерт, який тобі в тому може допомогти.
І це не завжди батьки, тому що інколи хочеться зі сторони, тобто дитина скоріше послухає зі сторони. І тут якраз наявність капеланів у школі, як ви до цього ставитеся, чи є в нас така практика у нашому регіоні, чи в кожній школі, і яка їхня основна задача? Не тільки молитву помолитись, правильно, а тут більше психологічна історія.
І, ну, звісно, так, ну, капелан це не є, щоб, скажімо так, в школі виключно тільки молитися чи служити літургію, це не це місце. Роль капелана – це є духовний супровід і супровід у цінностях, де ти маєш можливість дійсно дитину коригувати. По факту, знаєте, як є, наприклад, в школі психолог, який стосовно певних проблем допомагає дитині зростати психологічно або розбиратися з певними труднощами, з якими він стикається. Наприклад, є вчитель фізкультури, який допомагає зростати фізично. Знову ж таки, є певного роду вправи, є певні уроки, вони організовані певним чином.
Також, і може бути, я б дуже хотів, <laughs> щоб був також духовний капелан, та який би допомагав дитині зростати духовно. І я сам працював в школі дев'ять років директором школи, і по факту був також і капеланом, і я так, так, ну, скажімо так, так,
Ви дітей знаєте точно, що там, як там з вихованням. Не, що, не з чуток точно.
так, і тому, та, це, ну, це було то, чим я жив до певного моменту, і по факту дійсно я вважаю, що це є дуже чудова річ мати можливість бути з дітьми поруч. Дуже часто, дуже часто постійно, і особливо бути до їхньої диспозиції. Коли, наприклад, той чи інший момент, коли вони потребують твоєї допомоги в тому чи іншому, ти є готовий їх прийняти, вислухати. І в мене було дуже багато такої практики, яка, скажімо так, мені дуже подобалася.
Дозвольте уточнити, бо я думаю, що зараз всім цікаво від директора школи до настоятеля церкви, до священнослужителя, як, як так сталося?
Ні, це коли вже був висвячений на священика, це десь було дві тисячі четвертий рік. <clears throat> Потім десь у дві тисячі п'ятому, фактично за ініціативи блаженнішого ще тоді Любомира Гузара, ліцей Клементія Шептицького, який є на Сихові, передали були під, скажімо так, в опіку отців Салезіан. Я є салезіаном також. Ось, і, знову ж таки, десь від дві тисячі п'ятого року в кінці я став засновником цієї школи, і від дві тисячі шостого почав бути директором школи.
Угу.
Тобто, як?
Поєднані процеси. Останнє запитання на сьогодні – освітня діяльність у сфері єпархії. Розкажіть більше про них, що кожен із нас, що діти можуть собі віднайти, або, можливо, навчання якісь проводити. Врешті, що ми дорослі. Тому що, ну, для мене особисто, я, от у нас поряд з роботою є церква, і коли отак важко на душі, мені, я піду туди, посижу, мені стане легше. Я не спілкуюся зі священником, я просто собі посижу хвилин п'ять-десять, і це мого свого, це е, моя така медитація, не знаю, як це правильно казати, але от я відчуваю, коли стає от після церкви легше. Що ви можете запропонувати в освітній сфері для кожних?
По факту в різних єпархіях, ем, крім того, що в кожному деканаті, майже в кожному або в більшості деканатів є також особа, яка є відповідальна за сферу освіту. То, що стараємось робити, це, наприклад, проводити курси підвищення кваліфікації. У нас вже існує понад п'ять чи шість таких формаційних центрів, які займаються курсом підвищення кваліфікації і, знову ж таки, дають оці сертифікати, скажімо так, курси підвищення кваліфікації, які визнані також державою. Крім того, ми ще також готуємо дуже багато різного роду методичного забезпечення. Тобто це є виховні години, це є різного роду формаційні програми, які служать для того, щоб формувати як вчителів, так і батьків, і також і дітей. Також проводимо різного роду реколекції як для дітей, так і для батьків, для вчителів, звісно, знову ж таки, ті, хто хочуть. Тобто тут ніхто нікого не примушує. Але де ми маємо можливість якраз надати оці послуги того духовного зросту, тої підтримки, для того, щоб, знову ж таки, людина та духовно зростала.
Тому це є досить багато вже речей, які на рівні церкви робляться у сфері освіти, і де в багатьох місцях є дуже така чудова і гарна співпраця, з якої багато хто може користати і користає. Тому і ми надіємося, що знову ж таки, що та співпраця буде продовжуватися, і вона буде приносити чудові плоди для наших людей. Бо найважливіше, особливо також для церкви, думаю, так само, як і для держави, це є люди. Бо церква – це є люди, держава – це є люди. І благо людей – це є наше спільне благо, про яке ми маємо просто дбати.
Дякую вам за цю розмову. Отець Петро Майба був гостем, гостем нашого етеру. Говорили ми про шляхи ефективної співпраці між церквою, державою та освітою.